Привіт, мої шановні підписники. Е, сьогодні хочу зняти такий відосик. Я зрозумів, що я вам не знімав, як живуть пересічні американці. Можливо, це буде гучно, бо я буду йти по вулиці. А що трапилося? Я привіз свого кабанчика ось на цю контору. Це така шиномонтажка, типа, щоб вони мені поміняли мою зимову резину на літню резину. Бачите, вже сонечко вийшло, вже час міняти. Тому що там до п'ятого квітня є закон поміняти резину. Ось у мене така шипована, а всередині в мене там лежить ондо, ну і погано видно, лежить вже літня резина. І я привіз поміняти. І така процедура, заміна резини буде коштувати під дві сотні баксів. Я вам покажу пізніше, коли мене вже жінка завезе забирати машину. Це буде тривати декілька годин. І жінка повернеться з першої роботи, завезе мене, і я заберу машину. І тоді я вам скажу, скільки це коштує. Але якщо не помиляюся, було сто п'ятдесят баксів ті роки. Я роблю це кожен рік. Бачите, який автобус для бомжів. Тому що в нас на автобусах їздять лише маргінальні люди, а всі остальні їздять на машинах. Тому що якщо в тебе нема машини, ти нікуди не встигнеш ніколи. І якщо в тебе немає машини, на якісь роботи тебе не візьмуть. Тому що там в анкетах питають, чи є машина, чи нема машини. Добре, я зараз спробую перейти дорогу, а потім дознімаю вам далі. О, нічого собі, ви чуєте музику? Це воно на Харлеї чувак слухає музику. Ніфіга собі. Навіть гучніше, ніж двигун. Ляпота, ні? Ляпота. Бачите, он якийсь бомжик стоїть на, на зупинці, махає руками, слухає музику. А ще є отакі от кав'ярні, називаються типа drive-thru. Тобто ти під'їжджаєш на машині, не виходячи з машини, вони тобі там роблять каву, яку ти хочеш. Дивіться, як він тут тусується, балдіє. Репер.
А це місцевий, місцевий магазинчик, до якого мені їхати дві хвилини. А йти хвилин десять, можливо. Ні, більше, напевно. Ось до мій банк Wells Fargo. Ось до місцева клініка зубна. І зараз я покажу, як живуть місцеві люди. Це дуже старі забудови десь шістдесятих, сімдесятих років. І ніхто тут будувати нічого нове не буде. І отак продаються оці шолубайки. Люди виселяються, люди заселяються. Бачите, це оновили домик, зробили собі такий сайдінг новий. Навели трошечки порядку на вулиці. І так живуть. Ось такі дома. А, щоб ви розуміли ціни, ось такий домик, як цей, наприклад, від трьохсот п'ятдесяти до чотирьохсот п'ятдесяти коштує зараз. Бачите, на тій стороні те ж саме. В деяких людей навіть немає гаражів, уявіть. Тобто машину ставлять на вулицях. Отак, як ця. Вони пристроїли собі таку стрижку і там дві машинки. Бачите, в кого є трошки грошей, там роблять якусь красоту. Хто який заборчик зробить, хто там сайдинг оновить. Оновляють і живуть. Старе, але жити можна. Зараз нове не купиш. Бачите, до... і тракторець є якийсь, і стара вантажівка, блін. Ну це, я так зрозумів, люди хотіли зробити собі проджект, відремонтувати і продати. А, але сталося не так, як гадалося. Як завжди. Хлам купив, а грошей його відремонтувати немає. І так воно буде стояти, блін, аж поки якесь інше покоління не надумає здати на металобрухт цю купу непотребу. Бачите, от такі от мусорники. Оцей синій, це для всяких там пластиків, картону і всього такого. Ресайкл. А зелений це для, для звичного сміття, для всяких відходів.
Ну ось до, дуже старий дом. От в такому районі я живу. Я зробив ремоделінг, тобто повний ремонт свого будинку. У мене будиночок теж дев'яносто четвертого року чи дев'яносто шостого. Я там зробив ремоделінг, відремонтував все. Ну і, як ви чули, зробив кришу. Зробили мені, як, перекрили кришу. Цей рубіроїд, такий, що на кришу ось до, бачите? Він вже був застарий. І мені перекрили його новим. Бачите, який фордик. Прикольний. Але я щось сумніваюся, що він їздить. Там збирають сміття якесь. Можливо, їздить, можливо, вони там назбирають повний кузов. І потім на ньому відвозять кудись. О, ось до. Оцей новий. Оцей новий дом. Його не було. А бачите, який він маленький. Тому що тут дуже дорога земля і продають такими маленькими клаптиками. Що ти можеш там вмістити на такому клаптику землі? Якщо тобі хочеться, щоб ще було якась, якесь місце, де діти можуть погратися, або онуки, або просто ви-, вийти на вулицю, пожа-, посмажити якось там м'яска, посидіти. А якщо ти поставиш на весь, на, на всю ділянку, якщо ти поставиш будинок, в тебе такого місця не буде. Отак виглядає Америка, звичайно. Одноповерхова Америка, де люди живуть. Це не Нью-Йорк, не Лос-Анджелес. Хоча і там є такі райони. Дуже багато таких районів. Та вони всюди є по Америці. Переважно люди живуть в таких районах. Зараз дуже тяжко, типа, назбирати гроші, та й банк тобі не дасть ніякого кредиту. Тому що лю-, зарплатні в людей не дуже високі. І по кредитах тобі доведеться платити дуже багато грошей. Якщо, наприклад, ти заробляєш, ну я беру в середньому то, що я знаю, як мої діти і знайомі працюють, ти маєш до трьох тисяч баксів, да, в місяць.
Тобі можуть на таку суму дати десь тисяч сто п'ятдесят, сто вісімдесят. Більше тобі не дадуть. А на ці гроші ти не купиш нічого. Ну, можливо, якусь однокімнатну квартиру. У нас, до речі, продаються квартири теж. Небагато, але є там в центрі міста. І будеш все життя жити на поверхах і виконувати накази людей, які володіють цими квартирами. Да, да, тому що ти її купиш, вона буде у твоїй власності, але земля, на якій вона знаходиться, і все управління знаходиться в руках інших людей. І вони кожних декілька місяців змінюють правила, які ти маєш виконувати. Отак. Ну і тобі будуть. Ви, ви ж бачили, типу, з чого тут будують будинки, да? Це не наші там кирпичі, камінь, бетони, все таке. А тут ліплять з таких матеріалів дуже дешевих. І ви, якщо ви в наших, типа українських квартирах чуєте все, що відбувається у ваших сусідів, то тут навіть будете чути, коли вони перднуть. Настільки тут все прозоре. Так що люди неохоче купують квартири. Переважно купують будинки, якщо є змога. Бачите, ці всі вулиці аж туди. Ну, повністю ця частина міста от з таких от будинків. І тут немає будинків, типа дві тисячі десятих років забудови. Таких немає. О, бачите? А, да, що хотів сказати. Оці всі автобуси, вони електричні. Чуєте, як вони там свистять? Як пилісос. Я не проти, щоб автобуси були електричні. Я все одно на них не їжджу. Та на, на хіба вони мені треба. Слава Богу, у нас є автомобілі, на яких ми можемо їздити. Ну, вроді, вроді все вам розповів, що хотів, показав. Я думаю, ви побачили, що треба. Так, зебра. На зебрі мають мене пропустити. Так вони і зробили.
Пропустили. Ох. Як вам така Америка? Таку ви собі уявляли Америку? Чи трошки не таку? Таку, як показують у фільмах, де багато різних крамниць, барів, де всюди лунає музика, багатоповерхівки різні, модненькі люди тусуються. Ні, то ось така Америка. Ми бачили з вами лише одного хворого хлопчика, який танцював на зупинці. <coughs> І більше нікого. Тому що тут ніхто не ходить пішки. Ви все, ви всі про це знаєте. Але натомість від азіатських країн я йду по тротуару. Бачите, тут є узбіччя, передбачене для пересування людей. А в азіатських країнах такого не існує. Ти там просто, якщо хочеш йти, то йдеш по дорозі, де тебе може збити якийсь водій. Добре. Іди нахер, блядь, я тебе гавкну зараз. Добре, пишемо ваші враження. Чи ви знали, що існує ось така Америка? Чи не знали? Як вам подобається ось така Америка? Чи ні? Взагалі, пишіть щось. Будемо спілкуватися. Може, наштовхнете мене на якусь ідею, щоб я щось познімав, що вам хочеться побачити, або розповів про щось, що я знаю. Мирного неба вам над головою. Слава Україні і героям слава! До нових зустрічей!